Коротенько, вирішив е, раді експерименту запустити на P L A, точніше, друк на P L A з меншою температурою, типу сто дев'яносто. І вийшло, чесно кажучи, вийшло повна херня. Бо воно, ну, воно отаке от все. Ламке вийшло. Ну, це, ну, як ви бачите, це фігня, да? Воно хрустить і тупо ламається. Як солома вийшло. Ну. Так що сто дев'яносто, як найменш для е, P L A від три D пласту, воно не підходить. Спробуємо ту саму модель друкувати на сто, на двісті двадцять, як і зазвичай. Ну, я впевнений, що вийде все нормально, бо я вже їм друкую не перший раз. А от на сто дев'яносто повна лажа. Далі буде. Доповнення. Можливо, ще штука в тому, е, має значення скорість друку. Це я не врахував. Бо ця модель, саме ця модель друкується доволі швидко. О, подивимось, далі буде.